Слава Україні! Сьогодні планове засідання виконавчого комітету пройшло, було 42 питання. Всі питання розглянуті. Я дякую членам виконавчого комітету за професіоналізм і за те, що вони системно дуже активно працюють. Питання були це по бюджету, яке ми розглядали, дуже важливі по аналізу, по наповненню бюджету, по тарифній політиці. Сьогодні ми ЖКО презентувало, і ми мали можливість проаналізувати діяльність і скориговані були тарифи на теплопостачання. Для населення тарифи залишаються на тому самому рівні, ми їх не переглядаємо, хоча собівартість суттєво виросла в зв'язку з тим, що і зарплата, і електроенергія, саме головне, виростає, і інші ціни на матеріали. Для інших збільшилось, але не суттєво, наразі становить 4004 гривні. Проблема, яка існує по ЖКО, ви знаєте, це в основному заборгованість. І наразі Хмельницькгаз вимагає 1 050 000 ще проплатити, але ми вроді би домовилися, дали гарантійний лист, що до кінця року заборгованість буде погашена і є відповідні в цьому плані порозуміння, тому сьогодні вже повинні розпломбувати, значить, подачу газу, зняти пломби, і житлово-комунальне підприємство зможе забезпечувати подачу теплоносія. На інших закладах, там, де є індивідуальні котельні, відповідно опалювальний сезон, ви знаєте, згідно закону, він розпочинається для людей з 1 жовтня і закінчується 1 травня. Це дає можливість людям отримати відповідні субсидії, якщо вони використовують відповідно газ чи електроенергію. А вже споживачі, вони будуть платити по фактично отриманню тепла. У нас більшість в будинках установлені лічильники, не встановлено декілька будинків, ну, в зв'язку з тим, що там технічно не можна встановити, або там 2 чи 3 споживача є. Але якщо споживачі звернуться про вимогу встановити, ми будемо ці питання вирішувати. Тому наразі в нас все підготовлено для опалювального сезону, і ми зможемо і технічно, і організаційно це все зробити, забезпечувати відповідний температурний режим. На що я хотів звернути? Перше, в нас є відповідний ліміт по першому списку. Відповідний ліміт даний для першої категорії людей, і відповідно він фіксується в фізичних величинах об'ємах і фінансових. Да? Фізичні величини – це є відповідний обсяг, який ми повинні спожити в місяць, і відповідно ціна 7400 гривень, ну, з доставкою там біля 10 тисяч гривень. І в разі ми вписуємося, тоді все добре, але якщо ми перебираємо, а якщо ми не вписуємося в список, то тоді вже ціна йде зовсім інша, вона може бути 30-40 тисяч. Тому ми говоримо, що питання забезпечення теплом, теплоносієм всіх споживачів – це спільна наша задача, комунальне підприємство і кожного споживача. То ми дуже просимо все зробити для того, щоб не було марнотратства, щоб не було витрат, які можна запобігти, так? Там, закривати вікна, утепляти вікна, утепляти підвальне приміщення, вхідні двері і так далі. Тому в цьому плані, я думаю, ми зможемо пройти належно опалювальний сезон. Також сьогодні ми розглянули питання щодо погодження встановлення алеї пам'яті. Ви знаєте, що ми проводили комунікацію з батьками, з людьми, ми зверталися до жителів міста, були декілька пропозицій. От, але ми послухали батьків в першу чергу. Ми думаємо, це морально правильно, тому що вони мають право. Я хотів би, щоб славутчани по-людськи віднеслися. Вони мають право сьогодні також давати свої пропозиції. Наразі ми пропонуємо зараз для депутатів вже міської ради, щоб вони розглянули рішення, що там де АТБ, от Ярослава Мудрого, це буде тимчасово, але встановити таку алею і вшановувати таким чином наших воїнів, які ціною життя захистили нашу Україну. Ну і ряд інших питань, які сьогодні були підтримані. Це планове питання, це питання, зв'язане там надання статусу дітям, постраждалим в війну, матеріальну допомогу, яку ми надали, і також питання, що зв'язано з освітою. Я хотів би також звернути увагу сьогодні славутчан на два питання. Перше, це то, що в нас є деяке звернення там по харчуванню, що десь харчують діток окремо, ті, що пільги мають, окремо ті, що там за кошти. Це є фейки, це є не підтверджена, дуже негативна інформація в плані якому, тому що люди працюють, люди цілодобово працюють, вони максимально стараються. У нас досить збалансовані сьогодні сніданки, обіди, ми стараємося контролювати це, щоб якісні були продукти. І якщо ми готуємо, то готуємо всім без виключення діткам. І ті категорії людей, які ми маємо можливість надавати безкоштовно, ми це все робимо. Якщо люди не можуть платити, приходьте, ми будемо це також вирішувати і адресно допомагати. І також, що стосується виконання робіт. Я хотів би сьогодні ще раз проінформувати славутчан, що ті роботи, які ми робимо, це мінімальний обсяг робіт, який робить, але вони є безпекові. В першу чергу це там частково тротуари, якщо робили ми по миру, ми повинні були ці роботи закінчити для того, щоб вже забезпечити безпечний прохід діток і людей.
Наразі по Богдана Хмельницького ми часть робіт зробили, тому що ми починали в ті роки цю роботу виконувати, і наразі дуже активний там участок, там тисячі автомобілів проходять, і нам дуже важливо було, щоб цей участок робіт був капітально вже відремонтований, тим більше тротуари там зроблені, і потрібно було, значить, виконати роботи. Наразі біля каплички у нас ми усуваємо там ті неподобства, які виникли, тому що з часом обслуговуючи, потріскала там косточка, і дуже-дуже важко людям було, жінкам ходити, тому ми своїми силами, це Славута сервіс, замінює там відповідно цей участок косточки, але ми там вже відпрацюємо і що зв'язано вже з людьми, які погано бачать, щоб теж зробити все так, як вимагає сьогодні нормативний закон. І ми приступили до участка дороги Звитяги. Це є такий дуже складний участок, в якому плані, тому що там є гаражі, там є заправка, там постійно дуже великий потік автомобілів і дітки, школа, їм треба безпечно доходити до закладу і так далі. Тому ми зараз приступаємо, там роботу тротуар робимо, частичку зробимо дорогу, наскільки нам дозволить погода і наскільки нам дозволять фінанси. От так. Ну і в нас по індустріальному парку ми також цей участок плануємо вже завершити, про який ми планували і говорили, щоб вже максимально забезпечити там рух, безпечний рух транспорту. Ви знаєте, що наразі прийнято рішення по Славуті автомобільний грузовий транспорт практично не проїжджає. Всей транспорт, який сьогодні заходить, він йде через індустріальний парк, через промислову зону, там митниця, де сотні автомобілів, значить, на митницю приїжджає, там відповідні процедури проводять і так далі. Це теж є дуже важливо для економіки нашого міста і економіки нашої держави. Все працюємо на перемогу, все буде Україна.